Моє село – окраса України, живе культура тут завжди. Хай квітне доля в нім талановита, і пісня рідна лине звідусіль. Мальовниче село Ятрань розкинулося між двох річок Ятрань та Синюха і розташоване на окраїні Підвисоцької громади. За багато років має Ятрань багату історичну спадщину, місцеві звичаї, традиції, свята, виростило не одне покоління працьовитих людей, славиться прекрасними туристичними краєвидами. А ще є в нашому селі відомий на всю громаду сільський будинок культури, адже жителі тут талановиті люди, які і співають, і танцюють, і грають, і розповідають, одним словом, артисти-аматори. Ятранський будинок культури був побудований в 1964 році. На його будівництві працювали майже всі жителі села. Радісною подією стало в Ятрані відкриття даного закладу культури. Простора, гарна будівля є окрасою нашої місцевості, нашого центру. Багато ятранчан пов'язали своє життя із сільською культурою, а саме Пристільський Пилип Пилипович, Вихренко Василь Володимирович, Подорожа Василь Матвійович, Вихренко Валерій Васильович, Ковкіс Світлана Володимирівна. Всі вони в різні роки очолювали Ятранський будинок культури. Односельці гарно та змістовно проводили свій вільний час у клубі, займалися хоровим співом, сольні виконавці дарували глядачам прекрасні музичні твори, вчилися грати на музичних інструментах. Культура села жила, розвивалася, поповнювалася новими талановитими людьми. Зала сільського будинку культури розрахована на 160 місць. Є гримерка, де зберігається сценічний одяг. Народознавча кімната ділить місце разом з кабінетом директора будинку культури. В цьому році тут було встановлено отоплення і зроблено косметичний ремонт. Приміщення набуло гарного та привабливого вигляду. У фоє ятранчани можуть пограти у більярд та теніс. Сільська бібліотека також знаходиться у даному закладі культури. Вона має гарний книжковий фонд, оформлені книжкові виставки, полички, виглядає бібліотека естетично, впорядковано та привабливо. З 2021 року очолює Ятранський будинок культури Поліщук Наталя Миколаївна, яка старанно виконує свої обов'язки, згуртовує людей, виявляє нові таланти та несе культуру до односельців. Разом з нею працює у клубі техпрацівниця Буйновська Віра Васильівна, яка господиня ще та. Віра Васильівна все зробить до тіла, прибере, помиє, догляне, допоможе, тому заклад культури завжди охайний та чистий. В Ятранському будинку культури діють різні аматорські формування.
Протягом багатьох років свої таланти показує вокально-хоровий колектив «Ятранська перлина». Їх спів зачаровує не лише односельців, а й гостей села. Без цього прекрасного колективу не проходить жодне сільське свято, а також фестивалі, конкурси, різні заходи, організовані Підвисоцьким відділом культури. Крім того, в будинку культури діє і дитячий співочий колектив «Візерунки». Юні артисти виконують різні музичні твори, радуючи своїх рідних та односельців. Вміють ятранчани і майстерно танцювати. При сільському будинку культури організовано два хореографічні колективи – дорослий, який має назву «Грація», та дитячий «Веселка». Всі танцюристи – талановиті люди. Їх хореографічні постановки мають різну тематику, а саме народну, сучасну, патріотичну. Наші танцювальні колективи є окрасою будь-якого сільського свята, а також виступають і на сцені Підвисоцької громади. Ятрань завжди славилася театральним мистецтвом. Ятранчани вміло показували на сцені будинку культури уривки з вистав, міні-сценки, читали монологи. Тому наразі в нашому закладі культури діє театральний колектив «Театрал». Його учасники майстерно виконують різнопланові ролі, вживаються в образи тих чи інших героїв, передаючи їх емоційний стан. Чого тільки вартий епізод з повісті Миколи Гоголя «Вій», який став відомим на всю округу. Декорації, Пречистенська церква, костюми, сама гра акторів вражала талановитих.